Я сподіваюся, ви ще пам'ятаєте цього чувака. Це Микола Задорожний, якого підозрюють у вимаганні хабаря. Він колишній депутат «Слуги народу», його таким чином типа наказали, виключили з партії «Слуга народу». <laughs> Не знаю, чи планують його взагалі саджати, але це вже інша історія. І ось це новина від п'ятнадцятого липня, тобто двох-трьохденної давнини. Але все, коротше, зараз тече настільки швидко, що ви могли вже про це забути. Коротше, чувак десь там на Сумщині вимагав три точка чотири мільйони гривень за неперешкоджання у проведенні ремонтних робіт об'єктів інфраструктури. Його, я так розумію, схопили майже чи не за руку, йде розслідування, тим часом його виключили з партії «Слуга народу». І от уже буквально вчора, сімнадцятого липня, ВАКС обрав йому запобіжний захід. З нього хочуть як заставу три мільйони двадцять вісім тисяч гривень, що в принципі співрозмірно з тим хабарем, який він намагався брати, і на нього наклали ще кучу обмежень, типа прибувати до слідчих, прокурорів, не відлучатися без дозволу за межі Києва, утриматися від спілкування зі свідками, носити електронний браслет, ну так далі і тому подібне. Але це ще не все. Прикол в тому, що вже сьогодні, точніше вчора, через два дні, коли з'явилася ця стаття, перша стаття п'ятнадцятого липня, далі ВАКС його випустив стаття сімнадцятого липня. І от уже сімнадцятого липня ми можемо знайти запис на телеканалі Рада на Ютубі, де ми бачимо в Верховній Раді кого? Ми бачимо цього чувака Миколу Задорожного.
З процедури. Будь ласка, Геращенко.
Дякую. Шановний пане Голово, коли ви давали слово для репліки депутату Задорожному, на табло висвітлилося, що він представляє фракцію "Слуга народу". В той же час всі ми бачили інформацію в медіа, що фракція "Слуга народу" начебто виключила Задорожного зі свого складу. Ми просимо публічного роз'яснення. Микола Задорожний, він член фракції "Слуга народу" чи він зараз позафракційний? Дякуємо.
Ну, я думаю, що ми, Микола Задорожний, згадали вас, якщо можете, проясніть, будь ласка, ситуацію. Пане Миколо, будь ласка.
Шановні колеги, ви бачили офіційний реліз керівництва фракції «Слуга народу». Наразі я відсторонений від з фракції. Стосовно тих подій, які відбуваються, у нас є законодавство, ми будемо працювати в межах діючого законодавства. А пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
Це, це, це просто пі***а. От чувак п'ятнадцять, вибачте, два дні тому, п'ятнадцятого липня, виходить про нього стаття от на Суспільному новини, там де пишуть, що чувака схопили за руки, коли він брав хабаря. Пройшло два дні, чувак приймає в Верховній Раді закони, за якими ми повинні жити, вмирати, воювати. Б**, це якийсь сюр. Я, я просто, я на це дивлюсь, коротше, я в...
От хтось може пояснити, що з цим робити? От ці чуваки, їх зараз не можна змінити. Цей чувак пішов, намагався взяти хабаря, його схопили за руку, почали там на нього справу, написали статтю. Через два дні він вже в Верховній Раді приймає закони. А ми, як люди, ми тупо ніхі не можемо зробити. Ми не можемо їх переобрати. Ми не можемо переголосувати. Я хтось, що, що, от, що повинно відбутися, щоб цей чувак пішов там а, з Верховної Ради, поки а, по ньому ведеться це, коротше, діло, десь там повідпочивав на фронті біля, я не знаю, Нью-Йорку або під Часовим Яром. Ну, що, хтось, я просто не знаю, я не юрист, я там не державник, але я не розумію, як це відбувається. Цей тип, у нього покарання, його виключили з фракції «Слуга народу», все. Оце, коротше, для нього покарання. Далі він прийшов, він нажимає кнопочку в Верховній Раді, і далі він проголосує за закон про мобілізацію або ще якийсь закон, згідно з яким мене схоплять на вулиці в бусик і відвезуть, коротше, на фронт. Це пі***ц. Пі***ц. Мене, я... Це, ну, це страна, коротше, сюрреалізм. А тепер давайте до суті того, що він каже. Зараз повернемося до його слів, просто послухаємо, коротше, що він каже. І це, і це, і це просто це розрив, коротше, башки просто. До речі, дійсно написано, що він досі від фракції «Слуга народу».
Стосовно тих подій, які відбуваються, у нас є законодавство, ми будемо працювати в межах е, діючого законодавства. А е, пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять
Також є люди, які брали хабарі. Тобто чувак, от він прямо каже, він виходить такий а, в Верховну Раду, народний депутат каже, я брав хабаря, ти брав хабаря, ти брала хабаря, ми брали хабаря. Тому ми тут і знаходимось. Ірина Верещук, які проблеми? Ми всі брали хабаря, тому ми народні депутати, тому ми тут сидимо і приймаємо закони. Я, я навіть не буду вас просити щось тут пояснити, але, ну... І далі виходить, коротше, Єрмак або пише в себе в Твіттері, Україна не сама корумпована, взагалі проблема з корупцією роздута, коротше. Сидить якийсь Джон в Техасі, він такий відкриває, коротше, українські новини, такий, ага, чувак взяв хабаря, через два дні він вже приймає закон в Верховній Раді. Верховна Рада — це приблизно те ж саме, що американський сенат, і він такий, копать. Тобто в Україні, от на серйозних щах люди, яких підозрюють в тому, що вони брали хабарі, їх не відсторонюють від діяльності на час слідства і так далі. Вони просто приходять на наступний день в Верховну Раду і приймають закони, за якими люди повинні жити.
А далі тоді виходять оці чуваки, коротше, коментарі, там, я не знаю, хто коментує а, мобілізацію і так далі. Вони такі, а люди щось не хочуть мобілізуватися, у нас там С З Ч, коротше, сім відсотків, і то це тільки С З Ч по бумагам, в реальності там всі, коротше, тридцять, люди пливуть через Тису, люди вже масово, вони знімають прямо, коротше, бусики, знімають фургони, загружаються в ті автобуси по сорок людей, коротше, і рвуться через кордон. І всі такі, типу, а що, а що ж ти, чо? Як же права, а обов'язки, ребят, ну куда ж надо воювати, захищать, короче, бо... Я... Я... Мене... Короче, мені нічого додати. Я просто, ну, я вже не, не в шоці, я, я, я розумів, що там, короче, жопа, але, ну, це, це, це я просто... Це просто, короче, якийсь пі***ц.
Законодавства. Ми будемо працювати в межах е, діючого законодавства. А е, пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в е, залі, знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах е, діючого законодавства. Тому е,
Я брав хабаря, всі брали хабаря. Всі ми працюємо в межах діючого законодавства. А Микола, Микола хай, короче, йде на фронт, оновлює свої дані в Резерв Плюс, ми йому вхренячим, короче, штраф і кинем на м'ясний штурм. Фініта ля комедія.